Привіт, я Дар'я Харчевська. Спільно з Uklon і Всеукраїнською автошколою ми створили серію відео спеціально для партнерів Uklon, а саме для нових водіїв і водійок, аби ваша співпраця із сервісом почалась із нагадування про комфортне і безпечне керування. Вчасно зупинити своє авто є однією з ключових навичок кожного водія. Іноді доводиться гальмувати екстрено при несприятливих умовах. При екстреному гальмуванні важливо не допустити блокування колес одного чи декількох. В таких умовах колеса вже крутитись не будуть, але сили інерції ще буде достатньо для того, щоб зробити занос, знесення або навіть неконтрольований рух автівки. Розглянемо на прикладі гальмування перед собакою, яка раптово вибігла перед автівкою. Швидко та сильно натискаємо на гальма, майже одразу витискаємо зчеплення. При блокуванні одного чи декількох коліс спрацює антиблокувальна система, яка передає вібрацію на педаль гальма. В такому випадку треба трошечки зменшити тиск на педаль гальм. І за мить ваша автівка зупиниться. Також при гальмуванні можна використовувати техніку докручення керма. Тримайте безпечну дистанцію, дотримуйтесь безпечної швидкості, і тоді екстрене гальмування, можливо, і не знадобиться.